Герб. Наш герб – тризуб. Це воля, слава й сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас косила, та ми зросли. Ми є. Ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Наталка Поклад. Герб – це символічний знак, своєрідний ключ до історії роду, міста, держави. Думаємо, що ви вже здогадалися, що слово «знак» утворилося від «знати». Так, кожне плем'я в давні часи мало свій знак, яким воно позначало, мітило майно, худобу, будівлі. Наші далекі предки вибивали чи малювали на скелях різні знаки, які засвідчували володіння ними певною територією. І так склалося, що з давніх давен кожен знаменитий рід в Україні мав свій герб, особливий знак, який розповідав про походження цього роду від давніх прапредків. Свої герби мали українські міста і землі. Слово «герб» прийшло до нас із польської мови, а в польську – з німецької, в якій воно означає спадщина, спадкоємець. Яка ж історія державного герба України? Державний герб України – тризуб. Цей знак дуже давній. Знахідки археологів переконують, що він був на нашій землі вже десятки тисяч років тому. Древні боги зображалися із тризубом. Він був навершям жезлів вождів слов'янських племен та скіфських царів. Літописи зафіксували, що у Київській Русі тризуб став родовим знаком князів із династії Рюриковичів, а отже державним гербом, символом державної влади. Його закарбували на своїх монетах київські князі Володимир Великий та Ярослав Мудрий. Коли ж Київська Русь занепала, тризуб зберігався в гербах українських дворянських родин. Цікаво, що у прадавні часи аж до початку дев'ятнадцятого століття тризуб як символічний знак називали трійцею. На початку дев'ятнадцятого століття слово «тризуб» витіснило слово «трійця». Отже, тризуб – це і є трійця, знак, що існує, очевидно, десятки тисяч років. І що ж воно означає, запитаєте ви? Він має багато значень, і зрозуміти їх вам, дітям, не так просто. Ви вже звернули увагу на те, що тризуб містить число три. Це число завжди вважалось чарівним. У народних казках розповідалося про три бажання та три завдання, які виконуються героями.
Про три дороги. Така повага до числа і до тризуба, трійці, не випадкова. Наші далекі предки були переконані, що тризуб, тобто трійця, відображає триєдність сили, яка створила світ і життя в ньому. Вогонь, вода, життя, батько, мати, дитя, світло, слово, любов, мудрість, краса, розум. І у християнській релігії цей знак пояснюють ще й так: Бог Отець, Бог Дух Святий, Бог Син. Тризуб – тисячолітній священний знак, і ми пишаємося тим, що він став державним гербом нашої батьківщини. Спробуйте намалювати його. Вибирайте один із запропонованих способів, а може всі три захочете?